Українські пейзажі найкращі у світі. Блакитне небо, зелені поля, але інколи через усю цю красу проривається нестерпний сморід.
Смердять гнилі яблука, чиїсь недоїдки і тельбухи свійських тварин. Несанкціоноване сміттєзвалище в провулку Тургенєва у Конотопі вже давно псує мешканцям будинків, що живуть поблизу, не лише нерви, а й життя.
А кому нравится мусорка под домом? Мы живем практически на этой мусорке. Каждый день пакеты вот эти летают, потому как э, ветер поднимается, все под двором. Позавчера вывернули дохлых курей. Прямо вот здесь вот под э, П Т У. И собаки таскают, и перья летят. Вонь страшная.
Зі сміттєзвалищем вже протягом восьми років намагається боротися голова двадцять четвертого квартального комітету Олена Сахно. Але справа ніяк не зрушить з мертвого місця. Міська рада час від часу виділяє грейдер для того, щоб загорнути відходи у канаву, але це, звичайно, не допомагає. Нерадиві господарі улюблений безкоштовний смітник можуть знайти вночі із заплющеними очима.
Сюда везут мусор и возками, и ведрами, и машинами. Листья везут, ветки везут, со скотины везут кишки, головы, ноги. В общем, кому что не лень. Воняет ближлежащим домам вот здесь, дышать нечем бывает.
Зараз звалище замасковане високими будяками, тому сміття викидають прямісінько над доріжкою. Тут частенько можна побачити велосипедистів, які поспішають на свої городи. Про сміттєзвалище вони говорять неохоче, натомість охоче спілкуються про наболіле.
Так ото пенсії дали, і хоч подихай, хоч не подихай. Заплати за те, заплати, за те заплати, а зараз усе дорого. Я собі не можу он трусів купити, да этот. Ото й тобі й на. Он у старих, он у рваних он лажу і все. Немає нічим, одіться нічим.
Наболіло і жителям будинків, що знаходяться поблизу, бо совість у тих, хто смітить, схоже, зовсім зникла. Адже останнім часом територія звалища почала активно рости. Скидається на те, що скоро вона поглине собою провулок. Дійшло навіть до того, що люди, котрі мешкають поблизу смітника, відмовляються укладати угоди на вивезення твердих побутових відходів.
А смысл? Я живу на этой мусорке. Я считаю, нету смысла заключать. Я считаю, если не будет здесь мусорки, я с удовольствием.
Ближлежащие вот эти вот дома, тут их немного, всего, наверное, дворов семь, не хотят заключать договора из-за того, что рядом мусорник, везут, они дышат этим. И вот это вот причина такая.
Днем раніше пані Олена цю проблему озвучила на засіданні голів квартальних комітетів у міськраді. Директор комунального підприємства «Муніципалітет» Володимир Максименко телефоном нас запевнив, проблему взято на контроль і за три дні сміттєзвалище мають здолати. Але як здолати свинство у душах людей, здається, не знає ніхто. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».